В офісі завжди пахне кавою і звітами. Марія – звичайна дівчина, яка весь день проводить за комп'ютером. Її життя здається одноманітним, доки поруч не зупиняється Андрій, усміхнений колега з відділу маркетингу. Випадковий дотик їхніх рук, і раптом усе змінюється. Звичайні кавові перерви перетворюються на теплі розмови. Вони сміються, діляться мріями і вже не помічають, як час пролітає. Одного вечора, коли офіс спорожнів, Марія залишилась сама, але Андрій заходить із двома чашками гарячого шоколаду. Він сідає навпроти і тихо каже: «Життя не обмежується звітами». Вони довго дивляться одне на одного. Тиша між ними наповнена чимось новим. Місто за вікном мерехтить вогнями, і в цю мить усе може змінитися. Чи зважаться вони зробити перший крок? Ця історія лише починається.